Визнали винною. Завершився судовий процес щодо депутатки, яка не задекларувала 8 мільйонів гривень. Буде дорожче. У Рівному комунальне підприємство просить підняти тариф на вивезення сміття.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Крапка у справі. 16 вересня відбулося вирішальне судове засідання у справі про недостовірне декларування депутатки Клеванської селищної ради. Її звинуватили у недостовірному декларуванні майна майже на 8 мільйонів гривень. Як пояснила свої статки депутатка та що вирішив суд? У матеріалі далі.
16 вересня відбулося останнє судове засідання у справі про недостовірне декларування депутатки Клеванської селищної ради Ірини Антонюк. Хоча бути присутніми у судовій залі нам дозволили, але обвинувачена та її захисник заборонили показувати їх у наших матеріалах. Це підтримав суддя. Під час засідання Ірина Антонюк пояснила, що незадеклароване майно – це спадщина, яку вона отримала після смерті батьків. Каже, що про внесення майна до декларації не подумала через скорботу, а в подальшому через початок повномасштабної війни. Втім, у декларації за 2024 рік вона вказала згадане майно.
У декларації за 24 рік всі об'єкти були вказані в повному обсязі.
У суді Ірина Антонюк опинилася через недостовірну інформацію у деклараціях за 2022 та 2023 роки на суму близько 8 мільйонів гривень. Це земельні ділянки та різні приміщення. Про підозру їй повідомили ще в березні цього року. Ірина Антонюк свою провину визнала. Прокурор вимагав визнати депутатку винною, призначити їй штраф та позбавити права обіймати посади в органах місцевого самоврядування строком на один рік.
Прошу визнати Антонюк Ірину Василівну винною вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України, та пропоную призначити покарання за частиною 2 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в розмірі 4100 неоподаткованих доходів мінімумів громадян, що становить 69 700 гривень, з позбавленням права обіймати посади, зазначені в пункті 1.
Захисник Ірини Антонюк під час дебатів просив зважити на те, що згадане майно перебувало у власності сім'ї депутатки ще з 2001 року. Окрім цього, звинувачена виправила недостовірну інформацію у своїй декларації.
У зв'язку з тим, що тривалий час не Ну, не в повній мірі була обізнана з змінами в антикорупційному законодавстві та стосовно часу набуття права власності на вказане майно не внесла його в декларацію за 22-23 рік. Ще до оголошення підозри у вказаному злочині під час подання щорічної декларації за 2024 рік вказане майно було внесено до декларації.
Крім цього, адвокат просив не призначати депутатці додаткового покарання, про яке просив прокурор, заборона обіймати посади в органах місцевого самоврядування, посилаючись на те, що посада депутата є виборною.
Крім того, з прокурором вказано додаткове покарання, а саме позбавлення права обіймати посади, то в разі того, якщо суд дійде до висновку щодо необхідності застосування додаткового покарання, також врахувати вимоги статті 69, які дозволяють не застосовувати вказаного додаткового покарання.
Суд врахував позиції прокурора та захисту і виніс вирок.
України суд ухвалив Антонюк Ірину Василівну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 366 зі значком 2 Кримінального кодексу України в редакції закону України від 29.06.2021 номер 1576-9 та призначити покарання у виді штрафу розміром 4100 неподаткових мінімумів доходів громадян, що становить 69 тисяч 700 гривень, з позбавленням права обіймати посади, зазначені в пункті 1 підпунктах А, В, Г пункту 2 частини 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, окрім виборних посад.
Крім цього, суд постановив заборонити Ірині Антонюк обіймати посади в органах місцевого самоврядування, крім виборних посад. Депутатка має право оскаржити вирок в апеляційному суді протягом 30 днів. Чи робитиме вона це, невідомо, адже від коментарів вона відмовилася. Валентина Захарчук, Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Понад 7 років за ґратами проведе житель Вараша за збут наркотиків. Поліцейські задокументували у листопаді та грудні того року два факти продажу дилером наркотику. Це підтвердила і експертиза. Фігуранта затримали та повідомили йому про підозру. Обставинами, що обтяжують покарання, є вчинення злочину повторно. Днями суд виніс вирок 7 років і 3 місяці позбавлення волі. Хотіли втекти за кордон. На Рівненщині правоохоронці затримали зловмисників під час здачі хабаря прикордоннику. 32-річний чоловік з Вараського району взявся допомагати 29-річному киянину. Житель Рівненщини сам розробив план та запропонував знайомому прикордоннику за 8 тисяч доларів допомогти в організації безперешкодного перетину державного кордону для мешканця Києва. Доставивши громадянина призовного віку до обумовленого місця, зловмисники надали службовій особі частину хабаря у сумі 4 тисяч доларів. І відразу були затримані правоохоронцями. Фігуранти наразі перебувають в слідчому ізоляторі.
Слідчі повідомили двом фігурантам про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваним запобіжні заходи у виді тримання під вартою терміном 60 діб із можливістю внесення застави у розмірі 121 тисяча 120 гривень кожному, яку вони не внесли.
У Рівному комунальне підприємство просить переглянути тарифи на вивезення відходів. На їхню думку, вартість має підскочити на майже 70%. Це пояснюють тим, що наразі працюють згідно з тарифом, встановленим у 2022 році, а з того часу все здорожчало. Подробиці у сюжеті.
Зараз вивіз сміття для рівнян у багатоповерхівках коштує близько 29 гривень. У приватному секторі близько 33 гривень на місяць. Проте зовсім скоро сума у платіжках може вирости. Потрібно буде заплатити майже на 70% більше.
Комунальна структура, яка займається вивезенням відходів, КТП 1728, просить підняти тариф. Вони пропонують такі розцінки. За вивезення непотребу для жителів багатоквартирних будинків у Рівному – 47 гривень 80 копійок, приватному сектору – 80 гривень 79 копійок. У Квасилові для багатоквартирних будинків – 39 гривень 71 копійка, у приватному секторі – 36 гривень 64 копійки. Комунальники зазначають, що це вимушений крок, оскільки за останні півроку підприємство отримало збитків на понад 6 мільйонів гривень. Підняття тарифу має дозволити розібратися із боргом.
Насправді багато факторів, які вплинули на це. Ну, першочергово, це зміна законодавства, яка відбулася у 2023 році. Тепер великий акцент зроблений на сортування відходів та на зменшення кількості захоронених відходів. Також є ряд факторів, які, тобто і це і зарплата, і податки, які збільшились, і так далі.
У департаменті економічного розвитку Рівненської міської ради додали, порівняно із сусідніми містами у Рівному тарифи на послугу доволі лояльні. Наразі все на рівні пропозицій. Ймовірного підняття тарифу може й не відбутися, якщо його не підтримують чиновники.
Дійсно, підприємство працює на діючих тарифах з 2022 року і за правилами постанови могло би реалізувати своє право на перегляд. Однак протягом цих 3 років перегляду у сторону збільшення не здійснювалося. Натомість підприємство оновлювало свій транспорт.
А от містяни новину про бажання підвищити тариф на вивезення сміття сприйняли неоднозначно. Хтось погоджується, що без цього не обійтися, а от інші кажуть, що це вдарить по гаманцю.
Да, отрицательно, тому що і так великий, великий тариф і так, а ми пенсіонери, а пенсії маленькі, так що ми проти.
І ви знаєте, позитивно. 37 гривень з людини для мене це не дуже дорого, тим більше кожного приїжджають, кожного понеділка забирають. Мені подобається, ну, зроблять 45. Ну, Що то є?
Подумаю. Але ж мусор все одно висипати треба.
Наразі ситуація із можливим підняттям тарифу на етапі обговорення. У КТП 1728 просять, аби ціну підняли на майже 70%. Втім, останнє слово за виконавчим комітетом Рівного. Коли розглядатимуть це питання, наразі невідомо. Анна Авдєєва, Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Про те, яка сума середньомісячної заробітної плати на Рівненщині, про ветеранів із нашої області, які представлятимуть Україну на міжнародних іграх, та про те, які громади Рівненщини отримають кошти на інфраструктурні проєкти, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Допомога дітям. В обласному центрі Рівненщини працює спеціалізований будинок дитини. Яку допомогу там надають? День донора. У Здолбунові працювала виїзна бригада із центру переливання крові. Надважлива мета. В обласному центрі Рівненщини працює спеціалізований будинок дитини. У закладі малеча проходить реабілітацію та навчається. У всьому їй допомагають досвідчені спеціалісти. Чимало дітей у закладі проживають на постійній основі. Які вміння опановують діти, дивіться у матеріалі далі.
Місце добра та турботи. У Рівненському обласному спеціалізованому будинку дитини нині проживає понад 40 дітей віком до 4 років з Рівненської, Запорізької та Миколаївської областей. Деякі з них мають інвалідність. У закладі під наглядом та за підтримки різноманітних спеціалістів вони проходять реабілітацію та опановують важливі життєві навички. Свою дитину із Сарненщини до фахівців привезла і пані Аліна.
Ми їздимо на масажі, на електростимуляцію, на фізкультуру ми ходимо лікувальню, на парафіни, на все для того, щоб нам запустили його мовлення. До логопеда ходимо, до психолога. Тобто ми стараємося взяти всі процедури по максимуму, скільки це можливо. Був він менший, нам давали трішки менше, бо він дуже був маленький. Зараз він більший, він витримує майже всі процедури зранку до 3 годин дня.
Задля повноцінного розвитку малеча долає чимало перепон. У кожного своя історія та власний шлях.
В цьому закладі я перебуваю вже 8 років. Якраз у вересні. Вперше ми потрапили сюди у вересні 17-го року з Марком. Йому було на той момент 7 місяців. Нам поставили дуже нехороші такі діагнози.
по яких моя дитина не мала би сидіти, ходити, говорити. Тобто це тяжкі були діагнози, бо в нас було ураження нервової системи. Дуже хороші працівники, дуже чуйне ставлення до наших дітей і до нас, і взагалі умови дуже чудові.
Дехто відвідує заняття з фізичної терапії, де вчиться впевнено ходити.
Діти приходять курсами, вони у нас не на постійній основі. Тобто курс у нас 10 занять. І кожні 2-3 місяці. Ну, якщо в них все добре завжди попадає, то вони приїжджають з таким інтервалом. Але не завжди він може попасти до одного спеціаліста, можуть і до іншого попасти.
Також на сучасному обладнанні діти тренують свій мозок, покращують пам'ять та вчаться розуміти світ, який їх оточує.
Степанко, дивись. У нас вибиває з цього боку, з правого боку комп'ютера, у нас вибиває картинка, яку дитину потрібно знайти з лівого боку. І використовуючи стрілочки, ми будемо шукати ось таку картинку. Ми, наприклад, використовуючи стрілочки вправо, вліво, тоді давай, Степанко, вліво. Оп. Ми знаходимо потрібну картинку, яку нам потрібно.
Рівненський обласний будинок дитини – це заклад, який спеціалізується на реабілітації дітей з інвалідністю. Багато батьків возять сюди свою малечу на різноманітні процедури. Директор закладу Володимир Боярчук каже, попри різні обставини, малечу завжди намагаються повернути до повноцінної та люблячої сім'ї.
Є безліч обставин, це складні сімейні обставини, це служба у справах дітей вилучає цих дітей же і передають нам під опіку. Під час перебування в нашому закладі служби у справах дітей працюють, щоб цих дітей, які до нас потрапили за різних причин, мають або усиновити, або взяти під опіку, або повернути в сім'ю, коли сім'я виправилась.
Серед інших дитячих будинків саме рівненський заклад має сучасні умови та хороше забезпечення. Це місце об'єднує дітей зі всієї України. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.
Нова директорка Квасилівський будинок культури очолила Вікторія Панащук. Про це повідомили в управлінні культури і туризму Рівного. Вікторія Панащук раніше була керівницею зразкової аматорської студії музично-естетичного виховання «Ладоньки» міського палацу культури. У 2020 році вона стала стипендіаткою міського голови за досягнення у сфері культури та мистецтва. Наталія Панащук прийшла на заміну Олександру Каразю, який очолював заклад з квітня 2024 року. У Здолбунові відбулася акція «День донора». Усі охочі могли прийти та здати кров, яка під час війни особливо необхідна для порятунку життів. Як усе було? Дивіться далі.
У Здолбунові біля пункту здачі крові людно ще з 8 години ранку. Тут працюють медики та волонтери, а жителі громади одне за одним підходять, аби зробити свій внесок у спільну справу.
Я працюю в Кунинській гімназії. Наш педколектив доєднався до збору здачі крові. Ми, зокрема, приїхали з директором сьогодні. Взагалі здавав кров декілька разів, правда, по екстреним випадкам, тому що деякі мої знайомі, близькі потребували донації крові. Я відгукнувся.
Додає, це найменше, що він може зробити.
Хай та краплинка, звісно, що, як то кажуть, з миру по нитці, як то кажуть, ми по крапельці своєї крові комусь врятуємо життя або хоча б покращимо його, скажімо так, якась така надія і сподівання.
А от пані Тетяна здає кров вдруге. Пригадує, вперше на донацію її запросила кума. І тепер жінка не зупиняється. Каже, після здачі крові почувається навіть краще. Хоча зізнається, що спочатку трохи хвилювалась, та бажання допомогти переважило.
Але дякувати Богу, перше все пройшло добре. Навпаки, я стала спокійніша, <laughs> самопочуття хороше, відчуваю, як організм відновився, і мої сили, і життєвий потенціал. Я рада, що можу бути корисною для суспільства в даний час. Це найменше, я вважаю, що я можу зробити.
У Здолбунівській центральній районній лікарні відбулась акція з донації крові. Сюди приїхали фахівці з Рівненської станції переливання, адже у Здолбунові без їхньої допомоги обійтися не вдасться. Роблять це уже втретє.
Кожен раз все більше і більше людей. Починали від 50 людей. Сьогодні ще не знаю, яка кількість, але дуже велика кількість прийшла. Можливо, навіть буде і більше 50 чоловік. Звичайно, кров – це дуже важливий компонент, дуже важлива рідина, з якої готують компоненти крові, чи то еритроцити, чи то плазму, які рятують життя при великих масових кровотечах.
Фахівці центру переливання крові із подібними акціями їздять усією областю. За їхніми словами, це допомагає швидше поповнювати запаси крові, які у час війни постійно вичерпуються. Для людей це дуже зручно, адже для донації не потрібно їхати в обласний центр. Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Адреналін, драйв, швидкість. Усе це ви відчуєте всього за годину їзди на цьому квадроциклі.
Покататися на квадроциклах тепер можна і у Великих Межирічах, що біля Гощі. Усе завдяки місцевому жителю Костянтину Барону. Чоловік – ветеран війни. Повернувшись додому, він вирішив зробити щось корисне та цікаве для інших. На думку спала ідея відкрити власну справу. Із стартовим капіталом допоміг грант від держави. Відтепер здає в оренду квадроцикли.
У нас в державі є програма для ветеранів війни, і за цією програмою мені погодили грант на відкриття власної справи. І за цим грантом отримав гроші, придбав квадроцикли, екіпірування, от, і відкрив квадромежирічі.
Метою бізнесу, розповідає чоловік, було одне – створити хоча б якийсь варіант розваги у невеличкому селищі. Квадроцикли Костянтину давно припали до душі, тому без вагань обрав саме їх.
Квадроцикли, ну, ізначально мені взагалі хотілося, щоб у Великомежиріцькій громаді були якісь розваги для людей. От. І колись я сам катався на квадроциклах в іншому селі. Ось. І, ну, мені це сподобалось, і от вирішив, що в нашій громаді так само відкрити щось подібне.
Отримавши за декілька місяців обіцяний грант, чоловік одразу взявся втілювати задумане у життя. За квадроциклами на 300 кубів поїхав до Житомира. Намагався обрати кращі з кращих. Костянтин переконаний, із задумом не прогадав, а нова розвага обов'язково сподобається усім.
В Межирічах немає більше таких особливо місць для розваг, то це буде як варіант, як можна відпочити саме от в нашій громаді. Ну, а також, звісно, що можуть приїжджати люди і з інших громад, там, ну, з будь-яких міст.
Наразі у колекції чоловіка два квадроцикли. У майбутньому він хоче розширити транспортний парк. Також Костянтин подбав про безпеку людей та придбав необхідне екіпірування. Крім того, із охочими проїхатися на квадроциклах завжди буде інструктор, який супроводжуватиме та у разі необхідності надасть допомогу кому потрібно. Маршрут Костянтин теж передбачив. Утім, люди матимуть можливість запропонувати свій.
Маршрут ми пропонуємо. Ну, можемо запропонувати свій маршрут цікавий, який буде включати і бездоріжжя, і цікаві історичні місця, місця пам'яті. Так само, да, можна і по своєму маршруту. Ось, ну, але тут треба враховувати, що якщо це дороги загального користування, то, ну, Має бути права на квадроцикл.
Оренда квадроцикла коштує 1300 гривень за годину або 2000 гривень за дві. За цією ціною кататися можуть одночасно двоє осіб. У вартість також входить усе необхідне екіпірування. Зв'язатися із Костянтином та домовитись за поїздку нескладно. Це можна зробити через соцмережі або ж просто зателефонувати за номером, який ви бачите на своїх екранах. Їзда на квадроциклах буде доступна у будь-яку пору року. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Скільки потрібно заробляти для комфортного життя? Про це сьогодні запитуємо в квасилівчан.
Я на пенсії зараз, вже не працюю. Да? Ну, пенсія треба, щоб хоч саме менше була тисяч 8. Ну так, не комфортно, а так середнє життя. Да. Багато йде, витрачається коштів на ліки. Ну і продукти, самі знаєте, теж, які вони зараз ціни у нас на все. Ну, а я не розумію, як може прожити людина на пенсії, якщо в неї мінімальна пенсія 2900, да? Ну, є такі в мене там знайомі, ну, важко їм дуже.
Ну, тисяч 15-20 більше. Більше ніхто не дає. Я на роботі ще так, що я пенсія, зарплата, то ще виживаємо. А так.
Ну, тисяч 25, хоч так легко. Для пенсіонерів, може, це буде добре.
Тисяч, мабуть, 50. Ну, не знаю, мабуть, що з харчуванням все дуже мало буде, того що на харчування багато йде.
З чоловіком двом 15 тисяч я би. Ну, так як ми маємо трошечки землі своєї біля хати, то думаю, так. Не на розкошно, ну ми не привикли дуже розкошно жити. Стараємося справлятися. Ну, не менше 15 треба.
Ну, десь 20, думаю.
Чим побільше, я кажу. Звісно, що десь 10 тисяч, зараз нічого не знаю. Тільки за квартиру треба заплатити 7 чи 8 тисяч. За світ, за газ.
Ну, якщо брати за увагу те, що я проживаю з батьками, то десь тако тисяч, ну я в облік там приблизно, то десь тисяч 8 мінімум тако. Для того, щоб хоч якось там це щось, десь там в якусь кафешку сходити, щось таке там. Це без включення одягу там більшості, всякого репетиторів там і цього всього.
Я не знаю, тут за інфляцією не вженеться. Ну, я думаю, якщо платить комуналки, якщо ще, не дай Бог, десь захворієш, ну і ще так, щоб можна було і дітям, і внукам допомогти, мабуть, не менше 15 тисяч, це мінімум, мабуть. Ну, а більше то ще краще.
10 тисяч гривень. Достатньо буде, так?
Ну, от за вересень 28 тисяч уже. За попередній місяць, там от за серпень 24. Все залежить від місяця. От за липень там от 36 тисяч. Це як виходить? Тобто, от, Кожного місяця свої витрати, кожного місяця є бувають якісь кожні свої проблеми.
Ой, я не знаю. Нам взагалі нічого не дають. Тої пенсії кіт наплакав. Хоч би тисяч 10. Хоч би тисяч 10. Більш я не хочу. Бо я на ліки більше трачу. Мені зробили операцію на відкритому серці, то мені дочка з Польщі привозить ліки, бо мені в Польщі робили. Кажу, а за що тут купити? Якщо купити ліки, то нема їсти, нема. За квартиру треба заплатити.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.